Па-па-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли просто в такий якийсь режим. <laughs> Ну, ти вже якби поняв, да? Тобто динозаври, що робити не знаю, але, до речі, динозавр так то всіх переміг, диви. І ніхто з них не накидав хоч трошечки демеджа, хоч більше сотні там, знаєш. <laughs> Жесть. Ну, я тако, чесно признатися, одну гру зіграв. Да. Одну зіграв, просто подивитися, як тут, що тут, ну, взагалі, який принцип. От, і все, що я поняв, що режимчик достатньо, достатньо таки цікавий. І єдине, що мене цікавить, то це store. Так, о, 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 ось отаки, за такого динозавра ми будемо грати, якщо що. Такий ось до нас квадроцикл, що по пушкам? О, shotgun, п'ятсот, це вісімсот, тисяча двісті. І ось до нам показують динозавра. Просто диви, яка здорова тварюка, це жесть. А речить як, да? <laughs> Я б даже, якщо чесно, так то аж трошки звук самого Роблокса прийшлось понизити, тому що, ну, це занадто, занадто голосно. Реально, він просто кричить на всю, <laughs> на всю катушку. Опа, от каністра, я знаю точно, що штука дуже-дуже таки потрібна, тому що у бензина є властивість все-таки кінчатися, тому, ну, про запас нам така каністрочка не помішає. І от що я знаю точно, або, ну, як я догадуюсь, да, нам або треба вбити оно динозаврика, бачиш, ось він бігає. Ой-ой-ой-ой, халепа, я застрягший! Я застряг! Тихо, куди? Де я? Халепа. А, все, я ще живий, я живий, я тікаю. Якось отак по-дурному я помер, але треба свалювати, свалювати, свалювати. Тому що динозавра треба або вбити, або втекти на гвинтокрилі, поняв? Десь, е, напевно, в ту сторону можна бігти тако, я так думаю. І десь якраз таки в цій стороні ми знайдемо площадку з гвинтокрилом, поняв? І на ньому можна буде втікти. Єдине, що я не знаю, це для чого toolkit. От, ну, нащо він? Якщо каністра з бензином, ну, нам понятно, чого треба. А toolkit нащо? Непонятно. Але тут є ось до аптечка, да? Бемц? Да, medkit, хорошо. І ще одна каністра. Тільки одна проблема, наш так-то квадроцикл розвалили. Ну візьми. А, я можу тільки одну носити. Я поняв, хорошо. Запитань більше немає. Тоді що мені робити? Нас осталося всього-навсього троє. І, блін, в ХП так-то в динозавра ще, дай боже. І гвинтокрила ніде не бачу, ніде, ну, тут, тобто немає ніде абсолютно ніякої даже підсказки на нього. Тут якісь баги є, диви, обалдеть. Десь тут, вже десь поряд. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Дімич, давай по педалям, тікаємо, тому що від того біда буде. А тут взагалі тупік, я поняв. Надо звідси свалювати. Коли гелікоптер буде, де він? Ще когось убили, жесть. Це хана. Це тупо хана, я тобі кажу. Ну, як я зрозумів, типу, принцип гри такий самий, як в Shark Bite, але просто що тут, ну, ви не на воді, і замість акули тут T-Rex. Ну, тобто динозавр. Неважливо який, бо я... <gasps> Ось до, все, погнали туди до самольота. Бачиш, я ж кажу, я пам'ятаю, що просто викликають якийсь момент гелікоптер, і, ну, на ньому можна втікти. А ця штука досить, досить таки потрібна. Тому я на всіх парах, просто мої п'ятки зараз так сверкають, я не знаю. <laughs> Але треба бігти. Хочеться жити, жити. Оно, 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 диви, підлітає. Швиденько туди, швиденько. Я надіюсь, там хоч... Там динозавр, диви. Жесть, і він буде чекати мене, де? Да, він тупо сидить і чекає мене. Ну правильно, я один остався. Цікаво, а чи можна якось обійти його, поняв? І, і тихенько підійти до того гвинтокрила, а? Може якось по воді? Давай перепровіримо. А тут стінка, тут стінка, не можна. Блін, прикол. І що робіть? Чесно кажучи, не знаю. Але якось треба до гелікоптера добігти. Якось спробувати, бо біда. Оп, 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 оп. Я на всякий случай хотів аптечку взяти, але він мене просто зразу потушив. Це як? <laughs> Жесть, я думав, він хоч трошки залишить мені, ну, типу, Х П, а він вообще, ну, ніякого шансу мені не дав. Крисюк, прикинь, який крисюк, да? Просто прибіг і почав чекати. Обалдеть, да. Понятно, непогано. Так, я хочу якийсь собі ган. Скільки має кісток, де вообще? А, сто тридцять три. Ну, мені ні на що не вистачає. О, можу покрасити. А покраска теж коштує грошей, обалдеть. Якийсь Арекс, Арексі, Арекс, що, хто ти, не знаю. <laughs> А ми можемо когось, до речі, пригласити, да? Давай ось патрончик invite бемц. А ну. О, сюди, все, тепер зараз будемо з патрончиком на нашому квадрику ганяти. Ну, поки що у всіх, я так розумію, ось до стандартні, типу, динозаври. Немає тут в лобі якихось прям лютих кентів, які там розвалюють, я не знаю, прям жорстко, супер жорстко. Ну, отако, оп, можемо бистренько тако зупинятися. До речі, кстати, лайфхак, уже знайшов, хорошо. І що нам робити? Що нам робити? Я оце думаю тепер. Можемо, по суті, по факту, під'їхати поближче туди, де посадка оця гелікоптерна, я думаю, і там чекати гвинтокрил. Це часом не вона? Ну, не схоже. Ні, це щось, це щось не то, чекай. Опа, патрон знайшов каністру, хорош. Давай, сідай, старина. Опа, погнали. А бензинчик так то вже кінчається. Йой. Опа, опа. Він тут десь, десь уже близько. Гнидник. Да-да-да, ось ця гелікоптерна площадка. Десь тут можемо і заникатися. В цілому, вилізти, напевно, давай виліземо. Да, на башню можна вилізти, жесть. І toolkit, супер. Цікаво присідати. Можна, не можна, не можна. Поняв. Ну, в цілому, я потако тут і зачекав тепер, поки викличуть. Заправив, заправив дирчика нам, прикинь. Хорош. Ну, можна тут і сидіти тепер чекати. В цілому-то. Опа. Де він? Десь, десь, десь тут, да? Десь близько. Чи ні? Він десь прям дуже близько тільки що заричав, тому, тому обалдеть. Ой-ой-ой. Тихо. Ну, в цілому нам ще півтори хвилини зачекати. Опа, я поняв, я поняв. <laughs> Ти бачив це? Жесть. А вони реально стоять і тупо чекають. Чи він просто тут при... А, ну він ганяє, він ганяє тут. Я поняв. Не прикольно. Я би заліз отако на оцю висоточку і стріляв би по ньому зараз. Де ти там? Покажись. Оно він, диви. Давай, понакидаємо, накидаємо по ньому тако. Бем-бем-бем-бем. По сраці, по сраці. <laughs> Цікаво, а я тако з пістолета його вб'ю за, ну, дві хвилини оцих, да? Тому що от він буде просто там сидіти і ждати тепер. Це взагалі тупість. Опа, поняв. Все, погнали, погнали звідси, погнали, погнали, погнали. Патрончик, патрончик, погнали. Все, срочно, срочно валим. Треба туди якнайшвидше добратися до точки евакуації. Escape the helicopter. Оп, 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 тихо, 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 акуратно. Диви, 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 супер, встигаємо, встигаємо, встигаємо. Я впевнений в тому, просто максимально впевнений. Бемц. О, сюда! Хо-хо-хо, yes! І патрончик теж втік також встиг. Супер, все, сюди. Трошечки демеджа накидали і самі втекли, не померли. Та ти що, що може бути краще, да? Ай, тут дивилося, ми можемо наблюдати, що де, що йде, да? Непогано, spectate, а ну. Ага, ось оцей на динозаврі Кент, ну який же ж громкий, це жесть. О, є квести, чекай, диви, daily. Що тут? Виживе десять раундів як людина, виграй три раунди як динозавр, виграй чотири раунди як М В П. Ммм, поняв. Плюс п'ятдесят вісім кісточок. Файно? Файно. В цілому, блін, хотілося б, звісно, більше получити, але я топ damage тисяча сімсот п'ятдесят. Йой, нормально, сюди. Я б ще прям непогано накидав з цього пістолета. Але все-таки хотілося б м, якусь ем пе п'ять, наприклад. А тут є така штука, як range? Тому що якщо з дробовика я буду так само доставати, як з тої самої ем пе п'ять, то я міг би взяти і дробовика. В цілому то ну. Так, хто там динозавр? Монтівіті якийсь. Не знаю, хтось якийсь італіянець, напевно. <laughs> Так, давай тепер Юльку в цей раз запросимо. Покатаємося ще з нею. Бемц, а ну. Ну да, диви, в нього теж саме звичайний отакий Тірекс, типу. Єдине, що я не пам'ятаю, то це те, що... А диви, тут і погода як помінялася, да? Жесть. Тепер дощик іде, але тут ось каністрочку і каністрочку я б вкрав. Бемц. Все. Нормально. Опа. І Юлька вкрала каністру, все, файно, погнали. Бем-бем-бем-бем. Так, і треба розібратися, де ми вообще? І куди точка? А, ось тут, тихо. Я бачу цю висотку, да? А, ні, це не ця сама, але, ну, в принципі, теж можемо бемц залізти. Хоч, хоча б просто подивитися, де ми. Ага. А сильно й не подивишся. <gasps> Бачу динозавра. Опа. Ну я його побачив. Він десь там бігає, але то, то що дощ, блін, капець як мішає. Реально жесть мішає. Диви, ось він. А він же ж нам дирчики може ламати. І висотки ламає, йой, халепа, треба тікати. Треба тікати, тікати, тікати. Тікати срочно по машинам, по коням, по коням, по коням. Тікай! Тихо, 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 тихо. Не трогай. <gasps> Нічого не видно, нічого не видно, жесть. Тихо. Туди, сюди. Опа, пемц. Валим. Срочно. Тихо, тако, сюди, сюди. Не знаю куди, але я просто кудись тікаю. Тихо, занесло. Давай хоча б дозаправимо його. Не можу заправити, чому? А, о, можу. Все, заправляю. Бемц. Все, хорошо, повний бак, погнали. Прикинь, а я й не знав, що він може оці вежі ламати. А оказується, може. Нам би тепер десь якось заникатися і трошечки почекати. Ще буває, сюди вертольот паркується, да, я так поняв? Чи як? А нащо нам медкіт, якщо він нас стулить з одного разу? Він просто з першої тички нас вбиває. Що це за прикол? Нащо нам тоді аптечка? Непонятно.
Нащо ти заправила? Там же ще ж багато бензину було, йой. <laughs> Жесть, не надо було. Ну ладно, тут ось, в принципі, по дорозі ще одна є. Бемс. Оп, підібрав, все, погнали. І ще один medkit ось то. Ну я не знаю, аптечки таке відчуття, як, ну, реально не потрібні. Так, тихо, де гвинтокрил? Де? Бачу, погнали. А ми звідси якраз таки й приїхали, да? Ми реально тільки що прям звідси приїхали. Да, все, тепер треба тут чекати гвинтокрил. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а він десь близько. Давай, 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 сідай, бігом, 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 сідай, давай, давай. Все, бемс, залазим. Easy. Сюда. Хо-хо-хо-хо. Текли, добре. І круто. Ну, пше, дощ — це така паскудна погода, я ті кажу. Вообще нічого не видно, не розумієш, куди тобі їхати, куди тікати. Кудімич, привіт. <laughs> Хто спить? Що спиш? Диви. Алло, алло, просинайся, там динозаври бігають, а ти спиш. <laughs> Обалдел? Який жестяк. Але якщо чесно, ось диви, скільки тут всього можна купити за робукси. Starter pack, тобі там і калаш, і динозавр, і машина за, за скільки там, п'ятсот чи шістсот робуксів, я не помню. Все? Easy game, получається, да? Ну, небагато демеджа в цілому накидав, звісно, але ж, я ж кажу, вообще нічого не було видно. Як, до речі, хаммер отакий. За тисячу! Що? Знаєте що з такими цінами? Обалдеть. <laughs> Є, до речі, railgun. А ну, скільки ти коштує? шістсот. Ну, воно все таке дороге, що це таке? Toolkit двісті. The Beast. Дві тисячі робуксів? Що? Да, ціни тут, звісно, вообще прикол. Якийсь дук у нас динозавр, але окей, в цілому я б квеста міг забрати, да, якогось? Чи ні? Ні. А що за прикол? Не поняв. Ну, ладно. А, що? Що це таке? Що це таке? <laughs> Що це за здихля? Раптор! А чуміть, а він, я так поняв, швидкий дуже, да? Оце халепа. Але тут диви, і зразу тобі і medkit, і отака каністра з бензином. Бім-бім-бум-бум, погнали. Куди б ховатися? Куди б ховатися на першій стадії нам? Не знаю, не знаю. Ну, не хотілося б просто на цю вишку залізати. <gasps> Що? Це ще як? А, ось до він, він невидимий, тікай, тікай, тікай. Ой-ой-ой, халепа, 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 халепа. Тихо. Живи, живи, Дімич, живи, живи, живи. Блін, чуть-чуть не допри... не, чуть-чуть не добіг до вежі, прикинь. Же, що це за треш? Він стає невидимий, він обалдеть, який швидкий. Але натомість у нього, диви, в нього менше хп, чим Тірекса. Вон воно як. Але це жесть якась вообще, цей раптор, я не знаю. Він тільки задамажив квадроцикла нашого, я думаю, що сталося, чекай, як так? <laughs> Об що? А потім дивлюся, сліди. Це повний жестяк. Диви, ось оцей раптор, він відкривається вже на десятому левелі і коштує дві тисячі п'ятсот. Обалдеть, дві тисячі п'ятсот кісток. Є отакий гіга, діло, спіно? Не знаю.
The Beast. Той, що за робокси, дві тисячі коштує. Обалдеть. тисяча ось вісімсот меха Тірекс і скелетон Тірекс. А, взагалі десять тисяч тикви. Чекай, і що, і раптор всіх сожрав, да? Ну, понятно, конечно, бо тому що раптор це імба якась. Невидима, швидка якась штука бігає за тобою, чорт зна що. Обалдеть, ну це вообще. А коли мені випаде динозавр? У мене тринадцять відсотків, я вже хочу бути динозавром. Ну, тако чисто побігати, порозвалювати трошечки. М? <laughs> Це таки цікаво, як воно. Угу. Поняв. А... Я динозавром став! Був же ж не я! Але воно просто переролило якось, чи що? Чи... А, може Кент вийшов, чекай. Нажми один, щоб вкусити, щоб два, щоб повишити швидкість. Я не прочитав усе, ну ви що, смішні. Але обалдіть, диви, да? <laughs> Це я. Яка моя пасть здорова, і зуби здоровецькі, це жесть. Так, тихо. Все, погнали. Спринт активовуємо. Полетіли. Ой, тихо, не сюди. Треба максимально швидко добратися, але по мені вже хтось попав, якась гніда. Так, давай оцю штуку зламаємо все-таки, щоб ніхто на всякий випадок сюди не заліз. Бемц. Сю, чи назис. Опа, Юльку бачу. А ну йди сюди, іди сюди, іди сюди. Хе-хе-хе. Опа, от зразу АФКшника скушать. Бемц. Оп, сюди. А ну куда, куда, куда? Жесть. О, опа, опа, опа. Опа, отак от, сюди. Диви, якийсь кент, а ну. Бем. І що? Ну, потуп... Що? Опа, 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 опа. Бемц. Ну, йди сюди. Сюди йди, іди сюди. Тихо, патрончик. Всіх дамажим. Оп. Не достав! Не достав! А що? Ай, це не та кнопка, не та кнопка, Дімич. Три. Це що таке? Що таке? Що це я роблю? А, ти почую запахи хто де, поняв. Окей. Оп, отако патрончика закушали сюди. Так, побігли. Опа, Юлька, бемц. Сюди, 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 Юлька. <laughs> А хто це у нас такий? А хто це у нас такий тут? А хто це у нас такий? Іди сюди. Ну йди сюди, дай вкушу. О, все, нормально. І ще хтось диви тут. Тю. <laughs> Easy. Ну, ти, походу, один остався, Кен, да? Чи ні? Ні, ще якийсь здук остався в живих. А, ось він. Тю. І ти зараз будеш тут мене розводити, да? Ну це сміх. Ну це сміх, диви, він просто бігає отут і все. І як ти його, ну що ти з ним зробиш? Оп, захавав.
Сюди, сюди. От так от. Що ти там бігав, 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 бігав. Що ти там бігав, непонятно. Дімич топовий динозавр. Все, всім понятно. От так от. Хорош. Ну, в цілому, кенти, ось до такий получився відосик. Тож, якщо він тобі сподобався, обов'язково лайкос, підписочка, коментарій, тому що для мене це дуже і дуже важливо. Звісно ж, не забувай про розіграш в моєму телеграм-каналі. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па! А якийсь там гхтхух, там динозавр, боже. Все, чувак, куди? Я самий топовий динозавр. Я думаю, ти вже це поняв. <laughs>